Чому я таким чином саме реагую на критику? Яке моє там, наприклад, переконання провокує це? Можливо, тому що я співставляю свої помилки з собою, своєю ідентичністю. Тобто, коли мені кажуть, що я припустився якусь помилку і мене критикують, я це сприймаю як я поганий. І саме тому я захищаю свою ідентичність, і це виходить на рівень конфлікту, тому що я стаю в напад. І якщо проаналізувати цей момент і змінити відношення до своєї помилки, що в мене є своя ідентичність, я припускаюся якихось помилок, але я це усвідомлюю, ну то це є не я, і мені не потрібно захищатися. І я міняю своє відношення до критики. Тобто, коли мене критикують, все, я проаналізував, є такий тригер, в мене він спрацьовує, я себе зупиняю, коли чую критику, даю собі час для того, щоб проаналізувати за допомогою якогось внутрішнього діалогу, я міняю своє відношення до того, що відбулося, і сприймаю критику як можливість для того, щоб змінитися, чи принаймні просто її не приймаю.